Вчора показала, яку ковбаску я робила, ви попросили рецепт, тому неодмінно з вами ділюсь. Я робила два способи: коптила, а також запікала в духовці. М'ясо нарізаємо невеликим кубиком. У мене це свина вирізка, також полядовиця та м'ясо індика. Це все нарізаю однаково дрібним кубиком. Також дрібним кубиком нарізаю сало. Як то кажуть, півроботи зроблено, працюємо далі. До усього порізаного м'яса і сала додала свино-гов'яжий фарш. Ви можете брати м'ясо будь-яке, яке полюбляєте. Затим додала багацько чеснику, пропорції для м'яса я вказала, затим додаю воду, кількість теж вказала, і улюблені спеції. У мене це сухий чесник, копчена паприка, перець, приправа до м'яса. Одним словом, приправи додавайте, які полюбляєте саме ви. Затим все дуже добре вимішую. А також ось так відбиваю. В цьому мені також допомагає мій чоловік, ви теж просіть, чоловічі руки тут будуть не зайві. Відбиваємо до тих пір, щоб м'ясо трималось купки. Затим начиняємо ковбасниці, вимочені в холодній воді, я беру засолені. Начиняю за допомогою м'ясорубки та спеціальної насадки. Перед випіканням обов'язково все гарненько проколюю зубочисткою. У деко викладаю гілочки вишні, смородини. Також у деко наливаю трішки водички, зверху кладу ковбаску, також змащую соєвим соусом та запікаю в духовці протягом 1 години на температурі 200 градусів. Усім смачного!